Вітаю на каналі! Сьогодні шосте лютого, двадцять одна нуль нуль, час великої прем'єри. Подивіться на цю дорогу. двадцять три дні тому тут був лише бруд, а сьогодні шлях цивілізації. Я йду туди, де темрява, щоб показати. Ми не боїмося труднощів. Кожен ліхтар тут – це мій символ супротиву хаосу та мітингам, які намагалися зірвати моє будівництво. Я проклав цей шлях як маніфест сили та терпіння. Стоп! Далі територія окупантів. Бачите цих зомбі? Вони як росіяни. Лізуть без запрошення, намагаються зламати наш дух. Але я не дам їм жодного шансу. Я розвертаюся спиною до їхньої гнилі та біжу до нашого світлого майбутнього. Дивіться, як сяє мій стадіон, наша фортеця чекає на нас. Швидше назад. Бачите ці прапори? Україна, Польща, Німеччина, увесь світ із нами. На кожному пості мій залізний вартовий. Големи тримають небо над нашою ареною. Ми пролітаємо повз символи нашої єдності. Жоден зомбі не пройде через цей кордон світла і сталі. Ми вже на місці, ми вдома. Ми на арені. Церемонію відкриття оголошую відкритою. Подивіться на цей масштаб, мінус двадцять три дні боротьби втілилися в цей камінь та скло. А тепер головне видовище. Піднімаємося до коментаторської будки. Бачите цих селян? Це ті самі нахаби, що заважали мені будувати. Тепер вони замуровані у склі назавжди. Це їхня кара за зраду та мітинги. Нехай тепер коментують кожну нашу перемогу на всі мови світу. Це мій подарунок самому собі на день народження сімнадцятого лютого. Друзі, нас уже майже триста п'ятдесят. Якщо ти патріот і любиш Майнкрафт, підпишись прямо зараз. Допоможи мені взяти цю висоту до сімнадцятого числа.